Це чудовий день, щоб навчити мою сестру, наскільки краще може життя. Принцесо!
Брате, ось ти де. У мене є для тебе дещо.
О, це не так?
Звичайно, це мій найстарший син, якого я вважаю найбільшим придатним для рукопашного бою.
Мало з твого боку, але клані справді не мітять для домашніх. Ой, зачекай, я один із них.
О, Вогнесерде, я впевнена, що життя в дикому лісі набагато важче, ніж виховувати незліч кількість дітей, які підуть з рішенням в фургон Сю Сюзан, що для залишається біля мого порогу. У вас не буде проблем?
Але
Зачекай, ти хочеш ще? У мене їх більше. Ще четверо. Дозволь мені піти за ними.
ні, я добре. Це добре.
Нам не потрібно більше ротів, щоб годувати громовий клан. Бо, знаєш, я чула, що ряболиця втратила своїх кошенят.
Я не впевнена, у мене розбите серце. <gasps> Віддай його мені.